Вітаємо, друзі! Триває ранок надії. Ну і ми переходимо до нашої першої теми, яку анонсували. Будемо розбиратись з експертом в нашій студії про гепатит А. Це таке захворювання, спричинене вірусом гепатиту А, і захворювання, яке вражає печінку. Його, знаєте, ще називають хворобою Боткіна, якщо ви, напевно, точно чули про це, або хворобою брудних рук. Це захворювання може мати як легкий, так і важкий перебіг, тож як воно виникає, чим небезпечно та як лікувати. Будемо про це розбиратися. З нами в студії Юрій Душинський, гастроентеролог та панкреатолог. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Така тема не, не дуже натхненна для такого радісного вітання, так, але корисно, і дякуємо, що ви з нами постійно висвітлюєте ці теми, ці питання.
Ну, але, але корисно.
Отже, що таке гепатити, от, можливо, в цілому, чому їх називають такими тихими ворогами нашого організму?
Слово гепатит означає запалення печінки. А тихе, тому що а, печінка не має якихось специфічних симптомів. Ми звикли, що там печінка – це має бути пожовтіння, це має бути якийсь там біль справа, але це не завжди, і це тільки якраз при хворобі Боткіна в основному.
Ага.
А гепатитів, запалення печінки є дуже багато видів. Є токсичні гепатити, наприклад, коли ми вживаємо ліки, ми можемо, наприклад, антибіотики пити, у нас буде теж майже завжди гепатит транзиторний, але він сам проходить і він не викликає ніяких симптомів.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, якщо є шкідливі звички, також у людини йде постійне пошкодження печінки. Це один із підвидів токсичного.
Угу.
І є ще вірусні гепатити Б і С, але там трошки інші шляхи передачі. В цьому випуску ми будемо говорити про гепатит А.
Угу.
Це ось той гепатит, який передається через брудні руки, через воду, через неякісно оброблену їжу. І в Україні в двадцять третьому році, от рік назад, була, був спалах цього гепатиту, так, більше ста людей були заражені цим вірусом. Печінка є одним із таких важливих органів в нашому організмі, так як вона виконує біля п'ятисот функцій. І коли йде запалення печінки, можливо, якісь функції будуть порушуватися. І в залежності від того, які функції будуть порушуватися, у нас будуть викликатись а, різні симптоми.
Угу.
От одним із симптомів, можливо, пожовтіння. Більше всього слабкість, незрозуміла слабкість. Іноді буває тяжкість справа, а, можливо, порушення стільця, зміна кольору, наприклад, буде білий стілець, темніє сеча, послаблення буде.
Угу.
Оце такі основні симптоми. Іноді може підвищуватись температура. Це такі основні симптоми гепатитів.
Вони виникають одразу, коли починає проявлятися цей гепатит, чи з якимось періодом часу? І як довго можуть тривати ці симптоми без вже якихось таких поганих наслідків?
Якщо ми кажемо про гепатит А, то є в нього інкубаційний період. Це час від того, як ми заразилися, тобто вірус проник в організм, до перших проявів.
Угу. Угу.
Він може тривати два-три тижні, тобто людина може хворіти, вже мати цей вірус, виділяти його, але зовні воно ніяк не буде проявлятися.
Угу.
Є гепатити, якщо інші брати до уваги, там гепатит Б, С, наприклад, гепатит С можна десятиліттями з ним ходити, він ніяк не буде проявлятися аж до того, коли замість печінки буде там е, такий кусень шраму, рубця, це цироз називається. Ось до цього періоду, можливо, взагалі не буде ніяких симптомів.
Жах.
Так. А, якщо гепатит А, то він е, зазвичай десь приблизно в шістдесяти відсотках проявляється пожовтінням. Тобто перші симптоми – це е, пожовтінням, ще раніше його називали жовтухою.
Угу.
Так?
Угу.
Ось ця жовтуха – це є один е, із таких виразних симптомів, але не закономірних.
Так цікаво, що ви кажете, що от справді і так пишуть, що це хвороба брудних рук, якби. І в мене вже якийсь дисонанс, тому що дуже багато сьогодні такої інформації, там особливо виховання дітей, і так не треба бути максимально стерильними, тобто наш організм добре справляється з бактеріями і вірусами, у нас досить захищена слизова, і, і той самий шлунок і так далі. А тут виявляється, що ось вірус гепатиту А, він може легко пробратися <laughs> до нашого організму через немиті якісь так, продукти. І це, по суті, може бути через будь-що, так, що ми споживаємо, так?
Так, вірус гепатиту А, він може дуже тривало перебувати і на сонці, і на відкритих якихось поверхнях.
Чи...
Тобто він дуже такий стійкий під сонячним випромінюванням, під дією високих температур.
Угу.
Наприклад, щоб його знищити, треба п'ять хвилин кип'ятити воду. І коли ми кип'ятимо звичайну воду, да, чайник скільки там секунд десять буде. Тобто, якщо потенційно там є вірус гепатиту А, він не знищиться. Так? Тому цього, наприклад, недостатньо.
Угу.
Але е, то, що ви сказали, що е, чи треба дозволяти дітям там заражатися, щоб у них імунітет стимулював, е, якось працював, насправді е, вірус гепатиту А, він в дуже маленькому відсотку може викликати там летальний, летальні наслідки. Тому а, ми не можемо дозволити ним хворіти. Так?
Угу.
Тому ми повинні в контексті саме цього гепатиту е, робити певні дії. Ну, в першу чергу, це гігієна і вакцинація. Проти гепатиту А існує вакцинація, вона не входить в обов'язкові, але вона є в Україні, її можна робити, щоб захистити пожиттєво від цього вірусу гепатиту А.
Угу.
І е, ми не повинні допускати зараження от саме цим вірусом, тому що, е, по-перше, сам перебіг хвороби, він тяжкий трошки може бути. Е, звичайно, він у більшості людей перебігає в легкій формі, але ніхто, думаю, не хоче там на собі перенести там декілька тижнів температури, там пожовтіння, слабкість, послаблення стільця, біль в животі. Тому краще запобігти йому, даному захворюванню.
Про запобігання ще трішечки пізніше розкажете детальніше, так, як, коли і як це робити.
Угу.
Але от давайте згадаємо тоді, якщо все-таки людина виявляє цей гепатит, тобто є ці симптоми пожовтіння, а, так, тіла, ви кажете, послаблений стілець, е, висока температура, так?
Угу.
Е, до кого треба звертатися і чого очікувати, якого протоколу дій?
Ну, тут все залежить від того, наскільки виражені будуть симптоми пацієнта. Якщо ці симптоми будуть, звичайно, дуже тяжкі, тому що є приблизно п'ять відсотків від цих випадків, вони дуже швидко ці скарги розвиваються, тоді викликається швидка допомога і вона везе вже на госпіталізацію в інфекційне відділення.
Угу. Угу.
Якщо у нас іде таке слабкість, зазвичай він починається як пожовтіння і слабкість справа. Людина звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар дає направлення до інфекціоніста або гастроентеролога.
Угу.
І вже ці спеціалісти займаються е, подальшим веденням цих випадків. Е, в більшій частині е, пацієнти е, потребують госпіталізації. Не те, що у них там тяжкий стан, а щоб, так як вони виділяються вірус гепатиту А, щоб вони можуть там вдома виділяти під час там процедур, ну, походу в туалет, тому щоб не розповсюджувався вірус далі, і людину треба ізолювати.
Угу.
Тому з цією метою її госпіталізують.
Угу. Ну, ізоляція, якщо, якщо це виявлено там вже, коли тобі погано, то ти вже точно десь наслідив. <laughs> Таке, так здається.
Ну так, але воно зменшує ризик того, що це буде далі-далі розповсюджуватися. Тобто ми зменшуємо ризик того, щоб людина далі була джерелом цієї інфекції.
Угу. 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 Як далі проходить лікування? От скільки часу це триває і чи можливо е, знищити, так, цей вірус гепатиту А і вже забути про це все?
Угу. Угу. Специфічного лікування не існує. Так як це вірус, а переважно на віруси мало що впливає, то лікування буде симптоматичним.
Угу.
Тобто ми людині, якщо в людини йде, наприклад, діарея, послаблення стільця, ми її відновлюємо водно-електролітний баланс.
Угу.
Тобто ми її там капаємо, ми її заставляємо пити, якщо в неї нема там блювання, то якщо вона здатна, а потім е, знеболюємо, потім ми е, відслідковуємо за тим, щоб людина е, їла повноцінну їжу, тому що печінка, вона відповідає за, за, за травлення і засвоєння компонентів їжі. Якщо вона хвора, то ці, ця ланка буде порушуватися, тому необхідно людині це якось компенсувати. Це також одне з таких важливих етапів лікування. І, по суті, оце основні такі моменти, які ми можемо допомогти людині. Але плюс в тому, що гепатит А, він не переходить в хронічну форму.
Угу.
Тобто одужують майже всі. Відсоток того, що закінчується погано, він дуже-дуже низький.
Угу.
Але зазвичай, якщо людина вже в лікарні, то під контролем лікарів таке, да, нічого не відбудеться.
То все буде добре.
Тому, е, якщо людина перехворіла, в неї вже імунітет буде пожиттєвим, вона вже повторно захворіти не може.
Угу.
І е, ця, це захворювання не лишає ніяких наслідків для організму. Тобто, коли кажуть, от в мене там в дитинстві була там хвороба Боткіна, або там гепатит А переніс, тому в мене печінка збільшена, чи там шлунок погано працює. Ні, воно проходить безслідно, да, і воно не лишає ніяких наслідків.
Не може бути.
Тому хвилюватися не варто.
Угу. Як стосовно інших гепатитів, чи можемо ми також легенько ще про них поговорити? Чи так, такі самі можуть бути легкі наслідки, тобто можна вилікувати, чи все-таки це вже гепатит Б, гепатит С, це вже набагато серйозніше?
Гепатит Б і гепатит С – це набагато серйозніші захворювання, але проти гепатиту Б існує вакцинація, вона входить в календар щеплення, і це дозволяє нам запобігти хронізації. Тобто, якщо дев'яносто дев'ять відсотків, що вона не захворіє, а якщо захворіє, то перенесе це в дуже легкій формі.
Угу.
І це єдиний метод профілактики, щоб не було ускладнень від гепатиту Б. Гепатит Б на даний момент невиліковне захворювання, тобто ми можемо приймати ліки, прожити довге життя, але вивести на даному етапі ми не можемо, якщо вже вірус гепатиту Б проник в людину. Основні шляхи – це статевий шлях і через кров. Через їжу, через немиття руки воно не передається. Гепатит С має такі самі шляхи передачі, як гепатит Б, але не існує вакцинації проти гепатиту С, а з дві тисячі шістнадцятого, здається, року це повністю виліковне захворювання. Тобто існують ліки, які повністю виводять гепатит С. Це відноситься до всіх його підвидів. Тому е, тут важлива рання діагностика, тому що гепатит, як ми сказали на початку, що е, це такий е, Тихе захворювання, яке викликає стійкі зміни в печінці, і чим пізніше ми виявили цей гепатит, тим нам буде тяжче якось повернутися от в статус-кво, коли там печінка була в нормальному стані.
Мгм. Мгм.
А, і е, інші види гепатитів, наприклад, е, токсичні, так, це від ліків і від шкідливих звичок, то е, тут все залежить від людини.
Мгм.
Тобто, е, якщо токсичне, якщо людина повинна приймати якісь токсичні ліки, то, наприклад, тривалий період часу, то, на жаль, не існує оцих гепатопротекторів, які захистять печінку.
Мгм.
Тому тут або треба змінювати е, препарат, або е, вже симптоматично якось обирати наслідки від токсичного впливу цих ліків. Ну і алкоголь, як така розповсюджена причина ураження печінки. Тут необхідно там спеціалізоване лікування, тому що це така залежність, якою тяжко людині, якщо вже дійшло до того, що пошкодження печінки, скоріше за все, в людини є залежність, з якої самостійно дуже тяжко справитися.
Мгм. А, так розуміємо, що треба бути дуже, е, уважними до себе, так?
Да, як ми от побачили, да, по цим всім гепатитам, в принципі, від нас багато що залежить. Тобто ми можемо створити собі такі правила життя, коли ми а, можемо уникнути захворювання, тому що легше ж, да, проти гепатиту А можна вакцинуватися, проти гепатиту Б можна вакцинуватися, гепатит С, ну тут треба дотримуватися певних правил життя, так, щоб не заразитися, але якщо вже відбулося зараження, якщо ми бачимо, що був ризик, ми можемо його вилікувати так, на ранніх етапах.
Мгм. То можна вирішити. Мгм.
А оці токсичні види, тут же треба теж індивідуально підходити з лікарем, ну і особисто бути таким відповідальним до свого здоров'я.
Мгм. Мгм. А стосовно вакцинації, вона разова чи, е, якось треба оновлювати і коли саме?
Як Якщо гепатит А, то вакцинація а, спочатку вона двохразова, тобто ми спочатку один раз вакцинуємо а, від одного до, якщо це дитина, то вакцинація відбувається від одного року до вісімнадцяти років.
Мгм.
А, раз ми вакцинувалися, наступна повторна через шість дефіс дванадцять місяців.
Мгм.
Якщо це доросла людина, то необхідно, коли ми її вакцинували, повторити через шість місяців дефіс п'ять років. І імунітет буде пожиттєвий, тобто людина тоді не захворіє.
Мгм.
Я перед зйомками подивився, вона є навіть в аптеках Києва, тобто її можна придбати, вакцинувати.
Мгм. Супер.
Вона не входить в обов'язкові, але треба.
Мгм.
Проти гепатиту Б з двохтисячного року вона входить в календар щеплень. Якщо ви народились до цього року, то вас, скоріше за все, не вакциновано.
Мгм.
Тому ви можете, вона теж є в наявності, можна вакцинуватися і себе захистити проти цього захворювання.
Мгм.
Ми розуміємо, що ці гепатити – це про здоров'я печінки.
Так.
Які, можливо, ще є поради стосовно того, як зберегти печінку здоровою? Дуже багато зараз ходить всіляких очищувальних протоколів для печінки.
Угу.
Чи, чи це справді потрібно для нашої печінки?
Детокси, це все.
От яка ваша думка?
Моя думка, вона така категорична, тобто ми ніяк не можемо на даному етапі розвитку медицини якось почистити печінки і почистити її від чого. Так? Тобто оця примітивізація роботи печінки, вона дуже легко лягає на такий фундамент, базу, коли людина не розуміє, як працює. Да? Не всі ж мають там медичну освіту. А тому людина, якщо не розуміє, як працює печінка, їй дуже легко сказати отак от примітивно, що вона там забруднюється, через це вона погано, а щоб забруднюватися, треба її якось почистити, що дуже так, знаєте, поверхнево і так, і воно, можливо, є такою частиною якоїсь маркетингових ходів певних там препаратів або схем лікування.
Сік селери <laughs> кожен день.
Тому очистили на даному етапі це наше просто здорове харчування.
Мгм.
Тобто ми повинні вживати, щоб їжа була збалансованою, відслідковувати, уникати шкідливих звичок, мати певну фізичну активність достатню для того, щоб не накопичувати оці надлишки калорій в печінки, тому що з самого початку печінка – це у нас орган для накопичення про запас, про чорний день.
Мгм.
А так як зараз в світі багато легких вуглеводів, які дуже швидко потрапляють в печінку, а організм далі намагається от накопичувати, накопичуватись, а слава Богу, чорний день не настає.
Мгм.
І оці жири вже викликають з часом розвиток стеатотичної хвороби печінки або жирової. І цей жир вже буде запалювати печінку.
Мгм.
Це також один із підвидів гепатитів. Він дуже повільний, жировий гепатит, але він також має от такі от наслідки, як і вірусний гепатит, як токсичний гепатит. Тому якщо ми е, правильно харчуємося, якщо ми зменшимо в кількість легких вуглеводів, якщо у нас не буде шкідливих звичок, це дозволить нашій печінці довго-довго перебувати. Ще ми знаємо, що печінка відновлюється там з якоїсь частини, да, деякі пишуть однієї сьомої, деякі однієї тринадцятої, але вона збільшується в об'ємі, то в печінці дуже важлива оця архітектура її.
Мгм.
І коли ми довго хворіємо, то немає такого, що ага, я через п'ять-десять років десь там займуся печінкою. Ні, тому що зміниться структура, цирозу не буде, але вона буде порушена, архітектура оцього співвідношення клітин між собою, бо має бути долькова будова так звана, то тоді вже буде дуже тяжко воно повернутися назад або якось допомогти печінці правильно функціонувати.
Мгм.
Тому тут треба вчасно слідкувати так, за тим, щоб воно не запустилося.
Мгм. Дякуємо вам, що ви і нам відкрили двері в здоров'я печінки, тому що, здається, ну, е, віруси – це наше зло, але наше зло ще наш спосіб життя і навіть хороші якісь речі, тому що, пам'ятаю, якось нам розповідали, що надмірне е, вживання фруктів, там фруктоза також погано приводить до...
Так, звичайно. А, ну, це є одним із таких міфів, тому що фруктоза, непереносимість фруктози – це достатньо рідке захворювання.
Кажуть, що вона приводить до ожиріння печінки.
А якщо є у людини непереносимість фруктози, ну, звичайно, якщо ми будемо кілограмами споживати ту фруктозу, то воно буде і чорну ікру, якщо їсти кілограмами, то буде якісь наслідки негативні, да, для організму.
Надмірне.
Тому фруктоза, якщо є непереносимість фруктози, а вона є не у всіх, то, звичайно, буде відкладатися продукт, ця фруктоза пошкоджувати печінку.
Угу. Угу.
Але якщо у нас нормально все переварюється, то чому не можна споживати фрукти?
Угу.
Так, вона не викликається.
Ну, так.
Тобто, так, там є багато а, в нашому житті а, поганих моментів по іншим продуктам, і все спихувати на фрукти, так, це дуже-дуже так неправильний такий шлях.
Так, бачимо, що факторів дуже багато, які впливають на здоров'я нашої печінки.
Так.
Головне, друзі, знаєте, не нашкодь. <laughs> Бо деколи хочеться допомогти своєму організму тими самими детоксами, але зрештою і не знаємо, на що воно повпливає з іншої сторони. Тому дякуємо вам за цю розмову, вам бажаємо сил, здоров'я, так, і здоров'я пацієнтам вашим, мудрості у лікуванні.
Дякую. Дякую велике. Дякую навзаєм.
Друзі, з нами в студії Юрій Душинський, панкреатолог і гастроентеролог. Говорили про гепатит А і вже так і легенько зачепили і е, тему гепатиту Б, і С. Е, зрозуміло, що так, це хвороби, вони погані для нашої печінки, але є методи вирішення, тому обов'язково переслухайте цю розмову, якщо тільки зараз приєдналися на ютуб-каналі «Ранок надії». Ну а зараз ми переходимо на невеличку паузу, до вас повернемось.